Абубакаре, вітаю! А, будь ласка, декілька слів про твою інтеграцію до родини Кривбас.
I was very happy to join F C Kryvbas Academy, and due to the weather of cold and snow, I'm trying to adapt myself to just to play in the academy.
Я дуже радий приєднатись до Кривбасу. Інтеграція проходить чудово, налагоджую контакти з хлопцями по команді. Трішки важко адаптуватись через незвичну для мене холодну погоду. Але в цілому мені дуже подобається все, що мене оточує, та велика червоно-біла родина.
I like the academy very much. Uh, the coaches give me a word of encouragement
До того ж, мене дуже підбадьорює та допомагає тренерський штаб команди.
that if I stay here, as the weather is so cold, I, and I adapt the weather.
Цікаво дізнатись про початок твого професійного шляху. Згадай той момент, коли вирішив зануритись у футбол, що вплинуло на твою жагу до цього виду спорту.
I was born in an area where a lot of people live, and since when I'm very young, uh, I used to saw my elder brothers playing ball.
Я народився в районі, де мешкало багато дорослих хлопців, які грали у дворовий футбол. З самого дитинства я спостерігав за їх грою, а згодом ця пристрасть передалась і мені.
Uh, in fact, I start playing without shoes.
Я почав грати у футбол, не дивлячись на відсутність взуття.
Eh.
Я грав босоніж.
I start playing without shoes. Seven years to six to seven, I start playing ball with, without shoe.
На той момент мені було сім років. Я просто люблю футбол.
Uh, I just like football, and I like football, and I want to be professional.
Я хочу бути професіоналом, тому наполегливо працюю та вірю, що одного дня я досягну своїх цілей з Божою допомогою.
So I work hard, God starts fulfill, fulfilling my dreams.
Згадай свій перший гол. Я впевнена, що такі емоції залишаються в пам'яті назавжди.
Yeah. Uh, when I when I score my first goal, I feel very, very happy.
Так, це були неперевершені емоції, які залишаються в пам'яті назавжди. Я забив свій перший гол у команді Бейбі Аллах.
Um, I score my first goal and baby, uh, I was I felt so very happy.
Я відчував шалену радість та неперевершені емоції.
Які перед тобою були труднощі на початку футбольного шляху?
I face a lot of challenge.
Так, на своєму шляху я зіткнувся з багатьма викликами.
Um, sometimes if I went to training, it was, when I come back from training, and I no go, I don't even get food to eat.
Іноді, повертаючись після тренувань, в мене не було можливості поїсти, адже не було їжі, було важко справлятись з цим.
Very young, at the age of seven, yeah, I used to play ball without boots with my friends, just in our area, not in field, in our area, I used to take small balls, play with my friends, enjoy ourselves.
Також маленьким хлопцем я грав босоніж без бутсів, адже не мав змоги придбати собі взуття.
Скажи, чи є в тебе футбольний ритуал, який допомагає тобі налаштовуватись на гру?
Yeah, before I went to field, I used to pray, pray very well that God will help me to achieve what I'm aiming.
Так, я молюсь Богу кожен раз перед тим, як я виходжу на поле. Тільки з його допомогою я зміг досягти багато речей в футболі і бути зараз тут, в Кривбасі.
And thank God, it wasn't bad.
Вірю, що з його допомогою та наполегливою роботою я зможу досягти всього у подальшому.
As I come to Kryvbas, I still pray and keep working hard to achieve what I'm aiming.
Чи є людина в твоєму житті, яка повірила в тебе як в успішного футболіста та посприяла твоєму професійному розвитку?
Yeah, first of all, My mother, my mother is, she's the one that encouraged me to play, and she believed that one day I will be professional by God grace.
Перш за все, моя мама. Вона заохочувала мене грати в футбол і завжди вірила, що одного разу я буду професіоналом з Божим благословенням. Саме моя матуся допомагала мені у всьому.
Yeah, she used to give me money to buy boots, socks, and some jerseys.
Вона заробила гроші на мої перші гетри, бутси і ще на багато інших речей, які потрібні футболісту.
Yeah, I should stay, stay, never give up in life.
Що тобі допомагає психологічно відновлюватись у важкі моменти?
God is the one that give me a talent and he's always be with me, and he's always helping me to achieve what I'm aiming.
Перш за все, це моя мама, яка постійно зі мною на зв'язку. Коли в мене якісь труднощі, одразу дзвоню їй. Вона завжди підтримує мене словом, адже вірить, що одного дня я стану успішним футболістом.
And secondly, my mom, like when I enter, and she's always encouraging me that
Також я завжди читаю Коран.
Поділись своїми цілями з Кривбасом на найближче майбутнє.
I would like to be a
Я прагну стати професійним футболістом, я хочу стати суперзіркою, і я вірю, що з волі Божої я всього досягну.
very good professional footballer, and I want to be a superstar in the life of football. And I know by good grace, when I'm a Kryvbas, Kryvbas will help me to achieve all what I am by good grace.